Вітаємо на каналі Живосвіт. Це відео про сонячну систему та її склад. Сонячна система – це планетна система, що включає центральну зорю, Сонце і менші об'єкти, які обертаються навколо його орбіти, планети і їх супутники, карликові планети, астероїди, комети, метеорна речовина тощо. Планета – це небесне тіло кулястої форми, яке обертається навколо Сонця. Самі по собі планети не світяться, але їх видно в темряві завдяки тому, що їх освітлюють зірки. Планети відображають зоряне світло, а нам тільки здається, що світяться самі планети. Планети поділяються на дві групи – великі і карликові планети, які відрізняються масою, хімічним складом, швидкістю обертання та кількістю супутників. Вісім великих планет, в свою чергу, поділяються на планети земної групи. Це Меркурій, Венера, Земля та Марс. І планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Карликові планети обертаються навколо Сонця так само, як і вісім великих планет. Найвідоміша карликова планета – Плутон. Головна відмінність між карликовою планетою і великою у тому, що велика планета – володарка своєї власної чистої орбіти. Разом із нею обертаються лише її супутники, якщо такі є у планети. А поблизу карликових планет рухаються не лише їх супутники, а й малі небесні тіла. Сонце і всі небесні тіла, які рухаються навколо нього, утворюють сонячну систему. Кожна планета рухається навколо Сонця по власній орбіті. Усі планети менші від Сонця і не випромінюють світла. Найбільшим небесним тілом, яке добре видно із Землі, є Місяць. Він супутник Землі. Обертаючись навколо Землі, Місяць разом з нею рухається навколо Сонця. За розмірами Місяць учетверо менший за нашу планету. На ньому немає повітря і не виявлено жодних ознак життя. Супутники є і в інших планет. Навколо Сонця обертаються не тільки планети, а й значна кількість невеликих небесних тіл – астероїдів.
Навколо Сонця рухаються комети. Комета – це дуже холодне, невелике небесне тіло, що складається із замерзлих газів, води й твердих частинок. Усередині комети є ядро з льоду, замерзлого газу й частинок пилу. Зазвичай його діаметр сягає кількох кілометрів. Під дією сонячного проміння ядро поступово руйнується, утворюючи велетенський хвіст з пилу й газу. Якщо комета велика, то на нічному небі іноді його добре видно. Відомі випадки появи комет – хвіст, який охоплював півнеба. Багато тисячоліть люди спостерігали за падаючими зорями. Це метеори, зорепад. Уламки зруйнованих комет і астероїдів іноді з великою швидкістю вриваються в повітряну оболонку Землі. Наражаючися на опір повітря, вони нагріваються до надвисоких температур. Якщо уламки великі, то метеори не встигають згоріти в повітрі, падають на поверхню Землі. Такі тіла називають метеоритами. Вони бувають кам'яні та залізні. Колекції метеоритів експонують у багатьох музеїв світу. Комета Галлея названа в честь англійського астронома Едмонда Галлея, який вирахував її орбіту. Багато довгоперіодичних комет можуть з'являтися більш яскравими і видовищними, але комета Галлея – єдина короткоперіодична комета, яку добре видно неозброєним оком, та період обертання якої сумірний з тривалістю людського життя. Вона наближається до Землі кожні сімдесят п'ять сімдесят шість років. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої вподобайки.